Доброго дня!
Добрий день.
Як ви себе почуваєте?
Прекрасно.
одинадцять днів тому нирку Олександра Ткачука пересадили його сину Андрію. За словами донора, зважився на операцію, аби врятувати сину життя.
Пройшли комісію, да, достовірилися, займалися врачі з нами. І все було отлично. Операція пройшла успішно, легко, я не під наркозом, все було нормально.
Батьку спасибо, що дав, ну, пожертвував собою. А так чувствую себе нормально. Ну, зараз радий, що казати, довольний, радий. Спасибо лікарам, що такі лікарі у нас є.
Операція із трансплантації тривала майже чотири години. Впродовж цього часу під операційною чекала дружина Андрія Євгенія.
З дев'яти годин і до трьох ми сиділи, поки нас не запросили в реанімацію на пару секунд. Ми здалека нас не підпускали, то ми здалека нам, ну, щоб ми подивилися. Ну, де ще під наркозом чоловік був, а свекор саме відходив. О, ну, але посміхався, значить, все добре.
Після операції батько та син в одній палаті спільно проходять реабілітацію.
Проводився моніторинг всіх показників газового складу крові, лабораторних показників, гемодинаміки. Тому я завдячую і дякую всьому колективу за ту роботу, яка проведена. На даний момент все стабільно, ми контролюємо аналізи, нирочка, нирка працює і післяопераційний період проходить згідно стандартів. Стан пацієнтів стабільний, пацієнти плануються на виписку.
Операція коштувала більше трьохсот тисяч гривень. Це були гроші обласної лікарні. Нині Міністерство охорони здоров'я відшкодувало вартість.
На даний час вже ці кошти поступили в обласну клінічну, на рахунки обласної клінічної лікарні. От там триста шістдесят сім тисяч гривень. Крім того, у нас вже є інформація, що Міністерство охорони здоров'я розглядає зараз питання, щоб вартість цієї операції була піднята вдвічі. Тобто шістсот сімдесят вісім тисяч планується, що буде відшкодована вартість тої операції. Ми плануємо на базі нашої обласної лікарні проводити два напрямки трансплантації. Це трансплантація нирки і трансплантація серця.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.